Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. До вашої уваги третя частина прогулянки чудовим парком, який називається КЕКЕНХОФ. Він знаходиться в Голландії, це в Нідерландах. Вважається одним з найкрасивіших весняних парків світу. Перші дві частини вже є на каналі. В першій частині ми дивилися з вами вхідну зону. Друга частина відео більше присвячена таким лісовим зонам парку, там де багато більш диких першоцвітів. Дуже красиві там краєвиди. Кому цікаво, обов'язково подивіться ці відео. А сьогоднішня частина буде вже заключною. У нас було всього три години на прогулянку парком, тому що це дитяча екскурсія, дітям цього часу вистачає. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Такі ніби своєрідні кімнати. Кожна кімната відгороджена живою огорожею із тиса, застриженого в чітку таку форму. В деякі проходи ось такими арками організовані, ось як тут. Із одної зони саду в іншу ми проходимо через уявні ось такі ворота, арки. Ось, дивіться, яка живописна картина. Треба зробити. Не буду зараз нічого говорити, давайте просто пройдемося і послухаємо пташок. Хто вже взнав, хто вгадав, що це за гігантські кущі? Так, це рододендрони. Висота точно більше трьох метрів. Я ще таких височенних наживо жодного разу не бачила. Подивіться, уявляєте собі, як воно все цвістиме? Яка це буде краса? Поки що вони на бруньках. Звичайно ж, вони ще тільки-тільки на бруньках. А тут уже махровий нарцис цвіте. Цей нарцис називається Хімул, здається, так. Читайте назву. Ось, яка в нього величезна квітка, махрова. Подивіться, наскільки тут всі рослини доглянуті, вгодовані. Нарцис спокійно тримає таку важку квітку. У мене такого результату не вдається поки що. Мої нарциси лягають на землю, особливо в дощ. А тут, бачите, тримаються. Можливо, це за рахунок того, що вони в такому щільному масиві і квіти не дають один одному завалюватись. Не знаю, з чим пов'язано, але дуже гарно, дуже красиво. Ось, нарешті, тюльпани. Ботанічні тюльпани. Не бачу звідси назву. Зараз спробую наблизити. Ні. Назву не видно. Спробую наблизити назви. Один сорт там Санні Лео, здається, називається. А другий сорт неможливо прочитати з такої відстані. Ну, ось я ближче наближу камеру, можливо, потім можна буде на екрані прочитати. Ось уже цвіте галявинка жовтих свічечок. Все дуже лаконічно в цьому парку, дуже гармонійно. Навіть укріплення самого берега вздовж всіх каналів, воно дуже декоративно виглядає, воно не привертає на себе увагу і можна повністю насолодитися квітами, рослинами, кущами, ось цими рівними газончиками. Краса. І оце все високі ось ці кущі позаду, це все рододендрони. Рододендрони. Уявляю собі всю цю розкіш. Дерева з такими наростами. Красиво. Знову ось ці нарциси махрові. І там далі позаду також видно, що це буде дуже щось гарне, тому що подивіться, які там пупляхи величезні. А ось тут височенний кущ рододендрону по колу обсаджений. Мені здається, що це азалії. Зараз підійдемо, глянемо ближче. Так, це азалія. Точно вона. Ось, бачите, напівлистопадна, з дрібним листячком, але високий кущ, кущ два метри висотою приблизно. І ось ці внизу кущики, це також все азалії. Це буде просто вибух кольору, коли це все розквітне.
Ось така зона. Зона, де можна буде потім з часом помилуватись цвітінням тюльпанів. Бачите, як вони висаджені фігурно, красиво. І азалій. Азалій та рододендронів. Ось там, позаду. Позаду квітників із тюльпанами вибухнуть цвітом скоро рододендрони. Ось ближче тут видно назву тюльпанчиків. Читайте, кому цікаво.
我只是耽误你几分钟洗澡的时间，我错了吗？我大便有错吗？
Цікаво, бачите, чагарничок. Які в нього ніжні, тендітні нові пагони. Бачите? Нашла я нарешті клумбочку, квітничок з тюльпанами. Зараз ближче підійдемо, там позаду червоні, позаду мене.
Це які прості.
Ті фігури зроблені садові, ніби пазли розкидані по газону. Зі звичайного листа, зігнуті металевого. Ось так чудернацько. Розляглися, здалеку, здається, ніби дітлахи по газону розляглися, бігають. Десь оком вловлюється, десь голова, десь руки, ноги. А ближче підійшла і побачила, що це пазлики. Ось такі скульптурки. Гіацинти починають квітнути білі. Тільки-тільки самий початок. І ось ці анемонки, які не вийшло в мене виростити, ось там понизу, бачите, ось ці клубочкові назви. Тут також назви. Тут сцила альба і тюльпан сієста. Тюльпанчика ще немає, а сцила вже почала квітнути. З іншої сторони доріжки вже гіацинти темно-фіолетового кольору. Манхеттен. Так, це він. Темно-фіолетового кольору. Крокуси і тюльпани жовтенькі, свічечки. Скомпоновані разом в одну композицію по каналу, ось там, бачите, по берегам канала білоцвіт, ось це на високих ніжках. І ось тюльпани, які я вам показувала позаду мене. Перші такі низькорослі вже квітнуть.
Дивіться, назви тюльпанів. Цвіте поки що один із сорт. Там потім ще буде інший, але він тільки-тільки на підході. Ось щось цікаве таке над водою цвіте кущик. Не знаю, що це за кущ. Жовтими квіточками зараз наблизимо. Бачите, хто це такий? Вгадуйте, бо я не знаю, хто це. Ось ці тюльпанчики вже зблизька над каналом. І вже ранні рододендрони почали квітнути. Ось, не знаю назву сорту. Перші квіти розкриваються. Красиво. Погода дуже змінюється. Погода тут, звичайно, змінюється дуже швидко. Ось ми гуляли, було сонце, тепло, і зараз налетіло хмари на сонце, здійнявся вітер, і вже так відчувається прохолода. Добре, що я взяла з собою ще одну куртку, так що раптом що, ми захищені. Зараз покажу вам ще шматочок краси. Ось ми плавно з вами пройшли цією доріжкою, подивились тюльпани, нарциси, перейшли місточок. І одразу за місточком ось така краса. Бачите? Крокуси. Фіолетові і білі крокуси. А рододендрон квітучий, ось він, бачите, в верхньому лівому куточку. Той кущик рододендрону ще здалеку знімала. Звичайно, коли тут гуляєш, зовсім по-іншому виглядає ця вся картина. Камера не передає всього об'єму ось цієї маси всієї. Але хоча б зробила більш панорамний формат. Ось так, можливо, буде вам більш зрозуміло об'єм цього всього. Низькі-низькі квіти, першоцвіти, крокуси, кущі в середньому ярусі, поверху дерева. І це все розкривається різними барвами. Дуже гарно. Тут по обидві сторони доріжки симетрична композиція із білого та фіолетового крокусів. Кому цікаво, є назва. Жанна Дарк, білий крокус. Синій крокус, назви не бачу я.
Рододендрони. Величезні кущі. Цей кущ, мабуть, чотири метри, може і більше чотирьох. Дуже великий. Буде розкіш, просто розкіш, коли цвістиме. І ось так в перспективі. Вийшли ми щойно ось з тих чагарників, там де рододендрони. Зараз по передньому плану це цвітуть кущі форзиції, яскраво жовті. І рододендрони позаду форзиції, височенні кущі, просто височенні. І знизу квітники, клумби з різними цибульковими. На жаль, багато ще не цвіте. Дуже багато. Дуже багато. Треба було б, якби була можливість, приїхати хоча б на тиждень-півтора пізніше, було б більше цвітіння. І оця вся стіна – це також все рододендрони. Уявіть собі, коли вони цвістимуть, як це виглядатиме. Дуже хочу пізніше ще все-таки потрапити сюди. Можливо, колись вдасться. Нарциси. Ми вже бачили такі нарциси. Вже йду я до виходу. Час завершується. Буду, мабуть, розбивати це відео на декілька частин, тому що дуже воно довгим вийде. Буду на більш, на менші частинки дробити. Дуже цікаво, що це за дрібна квіточка. Це ряст. Ось сорт. Орніго Галум Балансе, якось так називається. Тюльпан Дрімер. Він ще тільки в пуп'янку, швидше за все. І тюльпан Ліворно. Один якийсь тюльпанчик, бачите, по три лізе з одної розеточки, там по два. Може, це якісь такі оці тюльпани-папуги. Цвітуть нарциси. Низькорослі нарциси, але квітка дуже велика. Композиції в кашпо дуже гарні. Зараз ближче підійдемо.
Ком я покажу.
Комбінація різних сортів нарцисів поруч. І сімейні нарциси з дрібною цією квіточкою. І ось такі розкішні красунчики яскраві поруч висаджені. Ось, подивіться, як вони в композиціях.
Це із тої ж сортосерії, але інші відтінки. Тут такі персикові більш відтінки. Понизу барвінок. Барвінок підстрижений, бачите, йому не дають розростатися, тримають його ось такими кущиками. Як тільки він відростає, його підстригають. Барвінок дуже цікавого кольору, такого фіолетового. Я ще не бачила такого барвінку. І в колір барвінку ось така краса. Еріка. Ніжні, ніжні бускові дзвоники Еріки. І все це ось таку композицію, бачите, об'єднано дуже гарно. В кашпо вже квітнуть тюльпани. В кашпоку тюльпани швидше починають. Ось такі, бачите. Тут фотозона. І ось такі в кашпо квітнуть тюльпани. Одна сортосерія, але різні відтінки. Пурпуровий і яскраво такий рожевий, а позаду стіночка із жовтої квітучої форзиції. Ось дуже мені сподобалася садова скульптура. Вона дійсно гарно вписується в ландшафт. Ось такі ніби лопаті листочки над водою. Дуже гарно. І такий, або це старий іржавий метал, або його пофарбували під колір іржі. Вітер дме, бачите, він як флюгель колишуться трішки листочки. Тобто вона така жива, не дуже монолітна, і це дуже красиво.
Я так думаю, що вона не захоче.
Здійнявся вітер трошки, так що перепрошую за такий звук. Дуже вітряний був день, але вітри були поривами. Ось там, де ми гуляли поміж рододендронів, там дуже затишно, тому що вони щільний такий бар'єр для вітру роблять. А тут більш відкриті галявини, менше тіні, більше сонечка, і тому вітру більше, але на сонці краще цвітуть. Тут уже більше тюльпанів, зараз буде крокуси сильніше розквітли. Позаду мене величезний фонтан, центральний фонтан цього парку, тому чутно звук води, і він якнайкращим чином доповнює цю чудову картину квітників посеред ідеально зеленого і рівного газону. Сподобався мені ось цей елемент парку. Тут бордюрчик, розподіл між такою більш лісовою, захаращеною трішки зоною і рівним газоном. Він зроблений із ароматних гіацинтів і позаду гіацинтів тюльпани. І далі вже починається знову така красива зона, зона біля фонтану. Є ось такі камені, по яким можна ходити, і здалеку здається, ніби люди ходять прямо по воді ногами. Вони дуже стійкі і не слизькі. Дуже сподобалася мені ця зона біля фонтану. Звичайно ж, і качечки там плавали, вони скрізь, просто скрізь, де б ми не були, скрізь качечки. Дуже сподобались мені ось ці фігури, які також, здається, що це або пташка, або краплина води, по-різному можна подивитися. Тут яскраві такі сонячні галявини, вони на пагорбах, розвернуті до сонечка, тому тут тюльпанчики вже цвітуть. Назви тюльпанів на табличках, зупиняйте відео, наближуйте, можна буде подивитися. Підібрані тут червоні, жовті з червоним відтінки, ось так в композиціях вони поєднані. Вони дуже гарно виділяються на яскраво-зелених газонах. Є ось такі місточки, переходи через канали з водою. Приємно гуляти. Звичайно ж, дуже мало, три години, вони в мене закінчились. На цьому місці я зрозуміла, що я остаточно заблукала парком. Я попитала працівників парку, де вихід, і далі вже дуже стрімко направилася до виходу. По дорозі ще ось такі красиві галявини, вони всі під сонечком, тому тут, звичайно ж, цвітіння набагато пишніше. Дуже мені сподобалось поєднання жовтих з червоною смужкою тюльпанів і білих крокусів, гіацинти білою смугою. І все це на тлі води.
Це все просто розкішно виглядає, дуже красиво. Я рада, що приїхала в цей парк, хоч так швидко, хоч і мало часу, але я отримала колосальне задоволення від споглядання всієї цієї краси квітів, краси природи і краси людського творіння, людських рук і людської уяви, звичайно ж.
Думала, що вже не побачу квітучі рододендрони, але ви знаєте, вже йду до виходу. І зараз я вам покажу розкішний кущ, вже почав цвісти рододендрон. Ось він, подивіться, який він гарнезний.
Дендрон.
Він в ширину приблизно метрів шість, а може й сім навіть розкинувся, а в висоту метри три. І з ніжними-ніжними рожевими суцвіттями. Тільки розпочав своє цвітіння.
Цвіттями.
Ось такі, бачите, які ніжні, ніжні в нього суцвіття. Є такі, що вже й повідцвітали, а є дуже-дуже багато ще в пуп'янках.
Y siento que hay mucha humedad ahorita.
Ось така краса.
Por las flores. Ay, mira.
А ще мені дуже сподобалися в парку ось ці дерева. Подивіться, які в них чудернацькі стовбури. Ніби хтось вирізбив із них такі фігури дивні. Що це за дерева? Підскажіть мені, будь ласка. Я таких ще не бачила. Знаю, але дуже гарно. Дуже гарно. Бачите, які стовбури в них? І їх тут ціла галявина. Такі дерева. Камалії, бачите, вже камелії починають квітнути. Зараз підійду там з іншої сторони просто розкішне цвітіння камелій. Яскрава така малинового кольору. Просто красуня. Розкішні кущі висотою, мабуть, метрів чотири. Подивіться, які великі в них квіти. Дуже яскраві. Камера не хоче їх навіть брати. А ось ця ніжно-рожева, але квіточка дрібніша.
Завершили ми з вами нашу прогулянку ось тут, бачите, біля фонтану. Ось ця доріжка, ці камінці, де біля фонтану переходили, можна біля фонтану походити по воді практично, місточок. І ще ми з вами трошечки оглянули ось тут на галявинках, там де лебеді намальовані, ось тут ось ці галявини з крокусами. І на цьому мої три години прогулянки парком завершилися. Екскурсія дитяча.
У нас щодня було по дві локації, дуже довгі були переїзди між локаціями. Ми за тиждень були в багатьох містах. Ми проїхали Польщу, в Польщі, у Варшаві ми були, потім був переїзд до Німеччини. В Німеччині ми гуляли Берліном. І з Берліну був нічний переїзд в Нідерланди, дуже довгий. В Нідерландах ми побували в парку КЕКЕНХОФ, ми побували в такому невеличкому містечку, де живуть риболови, Валендам. Також заїхали на виробництво сирів, подивилися, як виробляють сир, подивилися, які сорти сиру бувають. Потім ми поїхали
В Амстердам, подорожували цим чудовим містом, також була піша екскурсія, подивилися центр міста, його канали.
Ми побували в Гаазі і побували на Північному морі, подивилися, як море виглядає. Після Гааги був переїзд в Німеччину. В Німеччині ми гуляли містом Нюрнберг. Також там чудове казкове місто, побували ми в їхньому замку, також оглянули ми його центральну історичну частину. І з Нюрнберга ми поїхали назад, це вже зворотній шлях, це ми вже на зворотньому шляху в Україну. Просто коли проїжджали міста, у нас в цих містах були пішохідні екскурсії. Ці екскурсії за всі дні ми порахували, ми находили приблизно сімдесят п'ять кілометрів. І були у нас дуже три таких важких нічних переїзди автобусом. Тому екскурсії вони такі були дуже насичені. Ще до цих пір я в голові не можу це все вкласти. Буду поступово викладати відео. Відео, звичайно ж, знімала. Покажу, як ми, які міста ми проїжджали, покажу, змонтую відео з кадрами із цих міст, ті, що відзняла. І е, після Німеччини ми, ми далі поїхали, це вже була Чехія на зворотньому маршруті. В Чехії ми відвідали чудове містечко Карлові Вари. І після Карлових Вар переїхали в Прагу. Була чудова екскурсія Прагою, як пішохідна, так і на катері ми оглянули вечірню Прагу. І вже з Праги ми знову поїхали додому назад в Україну. Це був дуже такий тривалий нічний переїзд. І е, цілий день, п'ятницю, двадцять восьмого березня, ми їхали вже територією України. І аж на самий вечір, уже стемніло, приїхали додому.
Тому такі були екскурсії короткі, бо ви мене питали, чому всього три години на КЕКЕНХОФ. Парк дійсно величезний. Ось цю частину парку, от яка зараз тут на карті, я взагалі не встигла оглянути. Також в них величезні три, три оранжереї. Ось одна оранжерея, також ще дві оранжереї трошки менших. Ось тут, бачите, ще одна оранжерея. І ще, ось тут, мені здається, оранжерея. В одній оранжереї були букети на зрізку, дуже гарні такі букетні композиції, в іншій орхідеї були, також ще була оранжерея з трояндами. Але це все залишається на наступний рік, мрії повинні бути, тому я тепер точно знаю, як виглядає цей парк. Я точно знаю, що хочу ще раз в нього повернутися, але буду вже цілеспрямовано їхати тільки в цей парк, розраховувати на те, що потрібно хоча б день, щоб його спокійно пройти, весь оглянути, щоб побувати в усіх цих оранжереях, щоб вистачило часу на ці всі виставки подивитися. І, звичайно ж, буду їхати вже наступного разу трошки пізніше, у квітні місяці, для того, щоб повністю насолодитися цвітінням тюльпанів та аліумів. Оскільки я вже бачила, як в парку цвітуть ранні першоцвіти, крокуси, тому вже хочеться подивитися, як цвітуть тюльпани. І це вже буде на наступний раз. А всім, хто дивився це відео, додивився його до кінця, всім, хто був зі мною на такій онлайн-прогулянці разом, дякую за увагу, дякую всім вам за підтримку. Бажаю всім вам всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.